Ух, ёлки-палки, що? Лапоть. Ох ти шо. І так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. От бачите, шапка, жовті листки, вже осінь як не як. Трошки похолодало. І от сьогодні буду я ловити на макушатничок. Попередньої рибалки він відпрацював просто бомбезно, блін. І так, дивимося, оснастка в мене вже розмотана, щоб не втрачати час. Ось таких от три спінінги. Сам макушатничок. Ось так от виглядає. Опариш, картоплинка, там опариш горошинка, там опариш кукурузка нібито. І так, по закриттю сезону, не знаю, буде він ловити далі чи ні, але сьогодні перевіримо такою погодою холодною. Я розіграю такі от макушатнички. Мій улюблений це от Black Gold Organic макуха кукурудзяно-соняшниковий. Дуже класно він працює. Попередньої рибалки відпрацював просто офігенно. Хто хоче такого макушатничка, я сьогодні його розіграю. Тобто три ось таких от набори. Сама пачечка макушатничків, скільки їх тут штук, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 таких от макушатничків. І сама оснастка, як її називають, хвостик ластівки. І ось таку от оснастку. Тобто трьом переможцям через 10 днів після публікації відео я вишлю такі от набори. Що потрібно, щоб прийняти участь у розіграші? Просто поставте лайк, комент і підпишіться на канал. І через 10 днів ждіть такі от тестові набори. І так, виробник трохи не погодився з моїм призом. І тепер замість ось такого набору ви отримаєте ось такий. Дві сипушки, два види макушатничків і саму оснастку. Тому всім удачі і вибачайте, що не знімаю дзвіночки з вудилищ, поки монтував відео, вони самі мене вибісили. Тепер давайте приступимо до риболовлі. Зараз закидаю ось таких от три спінінги і будемо ждати на покльовку. Думаю, гігантського карася. Отут вони досить непогані. Хто не бачить, дивіться мої попередні відео. Там побачите, які тут карасі пливають. І так, давайте до закиду.
На два гачки я поки що практикую ловити. До цього часу я не дуже ловив на фідера, спінінга, макушатники. А от після попередньої рибалки щось мені дуже сподобалась ця оснастка. Раджу спробувати, хто ще не спробував. Одного гачка ось так от легенько закріплюю. Тут вже є нароблені отвори, щоб при закиді він просто не заплутався. І давайте розкидати. Так, один є. Ось так от виглядає другий. Ще з попередньої рибалки він ще не розкис. Легенько підтягую, так, щоб макушатник став в те положення, яке потрібно. І кукурузка. Готово. Макушатнички розкидані. Тепер лишається тільки ждати покльовки. Зараз ще дзвіночки вчеплю. І буде точно готово. Ну все, тепер ждемо. Була перша покльовка. І щось ніби сидить.
Щось таке, бляха, ніби б'ється дуже непогано. Навіть і не знаю, так тягає. Чого? Вау! Щось він якось хоче переплутати інші мої спінінги. Ох ти! І дивіться, перший, друзі, Карасєвич. Карасєвич лапоть. Дивіться на. Ви тільки подивіться на нього. Ах ти! Клас. Так, блін, лупанув. Потягнув зразу. І дивіться, який. Волочить, що. Ну, що просто вау. Є, друзі. Вже, як то кажуть. Опа, не з пустими руками. Ну, пройшло, я навіть і не знаю. Тако приблизно з хвилин 20, певно, що я ще розкинув прикормки під кивок, як завжди. І ось такий от красень вже порадував. Дуже і дуже непоганий, як ви бачили. Думав, друзі, що вже були в мене такі думки, що макушатник сьогодні вже не захоче ловити рибку, але перший карась і такий монстр. Так, перший карасєвич у нас був он в тих ліліях. Попробуємо приблизно туди ж саме кинути. Десь так. О, клас! Так він боровся і тягав, що я вже думав, що там взагалі щось таке. Але, як ви бачите, виявився досить пристойний карась. Так, початок є. Ждем наступних.
І давайте спробуємо засікти. Так. Щось є. Так, треба швидко його звідти діставати, тому що тут під берегом гілляк, щоб він не сів в гілляки зараз. Бо як сяде, то тоді я його точно не дістану. Ух ти! Ух ти! Так, хто у нас тут, друзі? Карасюжа. Так, протягуємо. Невеликий порівняно. Тихо, але дивіться, гарний. Що казати? На кукурузку. А якось зачепився за бік губи. Цікаво. І що цікаво, поки що більше працює навіть не кукурудзяний макушатник, а часник. Також в них є такі от брикетики часнику. Так, навіть і не знаю. Хоча б попробую два опариша сюди. Є в них великий вибір макушатників, прикормок. Хто не хоче чекати розіграшу, можете зразу замовляти. Ссылка на магазин буде в описі під відео, і по промокоду "Золотий карась" вам автоматично буде нарахована знижка. Тому заходьте, кому цікаво.
Так, а я зараз поновлюю і буду далі ловити таких от гарних карасюгів. Так, є. Опа. Трошки натяжку. Ну і як завжди очікуємо на ще покльовки. О, готово. Клас. Такою от погодою вже й вітер притих, і дивіться, такі от гарні карасі покльовують. Ну, ждемо на більших. Що це таке, блін? Оце то подачка. Оце то. Блін. Оце то да. Куди ж ти тягнеш за дерево? Диви, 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 диви. Там дерево. А, затягнув, га? Дивіться, ну це що таке робиться? Виводь давай. Оба. Є. Вивів. Тихо, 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 тихо. Ох ти що? Ох ти що, друзі. Часничний. Оце то прям лапоть. Ох ти що. Ой-ой-ой, так, тихенько. Я його не можу в руку нормально взяти. Ого-го. Оце да. Ви тільки подивіться, друзі, ось на цей розмір. О!
Кайф. Так, що це він таке з'їв? Ну, тут в мене нібито два опариші було. Ух ти. Або, друзі, я кидаю опариш. Кидаю це вудилище в кувшинки там є. І через то там клює. Або все ж таки зараз працює ось такий от часниковий макух краще, ніж кукурузка. От цього я не знаю. Але результати ви бачите. Так, додаю, як завжди, опарика. І погнали за наступним. Фух. Це то карасі. Таких я вже, друзі, дуже і дуже давно не ловив. Так, готово. Так, ну погнали за гігантським карасьом. Готово, десь теж туди під кувшинки. Зараз ще одного перекину ближче до тих кувшинок. І ви подивіться, я тільки закинув його. І знов, дивіться, не можу нормально тягнути. Ух ти! Ух ти! Ух ти, що? Оце то. Дивіться, не йде. Блін. Це що таке? Що, черепаха якась чи що? Що за фігня? Та, дивіться, не виходить. Ага. Ну, карась, в принципі, дивіться, непоганий, але він зачепився і за плавника. Так. Часничок. <laughs> Це то роздає. А, клас. Оце то монстрики. Попередньої риболовлі так само був макушатник часник і був макушатник гороховий. Точніше кукурузка. І на кукурузку клювало набагато краще. Цей раз я взяв кукурузку.
А часник лише один старий, той, що був. І дві натяжечка тут. Неясно. Ну, нібито ні, ніби нема. Перекину пізніше. Так, і сьогодні оце залишок часника, і як бачите, він сьогодні працює в рази краще кукурузки. Але нічого, вистачає. І так не встигаю вже за покльовками. Так, ну що, полетіли за наступним. О, супер. Ті ж самі кувшинки. Щось незрозуміло, дивіться. Що, є карась? Є карась. Я думав, не засікся. Я його засік, а він собі сидів там і не рухався, дивіться. От тепер і на кукурузку є карасик. Так, хорошо. І сюди додаю опаришів. І будемо ще пробувати тут когось піймати. Ось так от апетитно виглядає наш макушатничок. І давайте десь туди у гіляки. Отлично, прямо. А, і зачепивший. От, ніби гарно закинув. Ніби і не дуже. О, є. Виліз.
Ух ти! Єсть. Єсть. Був. Чи ще є? Не знаю. А ні, є. Ніби йде на бік. Так, тут у нас дерево. Ух ти! Так, от і кукурузка. Теж достойний карась. От дивіться на який. Файний, ні. Просто і просто класні карасі. Так, дивіться. Зараз покажу, як його, хто незнайомий з монтажем. Як це все працює. Так, спробую. От ще в них такий от є макушатник. Ну, це чисто вже для експерименту. Тобто кліпса, шнурочок з гузликом. Вузликом. Так, пробуємо просаджувати через цей центральний отвір. Якщо не виходить, просто беремо якусь тонку паличку. І ось так от просто продіваємо. Так, готово. Тепер кліпса. Один і два рази ось так от і затягуємо. Все. От монтаж готовий. Одного з гачків можна ловити на один. Я чомусь так на два ловлю, щоб швидше знайти рибу. Один з гачків, щоб не заплутався, просто вставляємо в отвір. І все. І все у нас готово. Це ніби полуниця, кукурузка. Може там горох якийсь є, не пам'ятаю. Кинув собі, що було. І давайте так само спробую в корчіт і закинути. Лиш би не лишити там макушатника.
Ух, йолки-палки, що таке? Це то да. Я підійшов, перекинув спінінг, такий шур і та й пішов у воду. Це то да. Це то називається покльовка. А ну-ка, хто це у нас такий тут? І я не скажу, що прям такий аж мега карась мощний. Але якийсь такий круглий жирненький. От, дивіться, полуничка, горох вже майже розстали. І зловили одненького караска. А може то полуничка кукурузка, не знаю, не скажу. Ну, приблизно щось одне з двох. Бачите, і полуничка відпрацювала свою роботу, так би мовити. От. Ну-ка, що в нас тут? Схоже, що є. І, як завжди, друзі, часничок. Кукурузка сьогодні не так. Не знаю, може на холодну воду краще працює часник. Зараз подивимося, що це за екземплярчик. Де до нас? Ух ти! І дивіться. Ну, я думаю, часник. Ви подивіться. Макушатник вже півдня, ну, риболовлю відпрацював. І дивіться на нього, бачите? І він ще є. І він працює. Супер просто. Раз, точніше, він працював ще й попередньої риболовлі. Клас. Ну, друзі, хто хоче таку оснастку і такий макушатник, ставте лайк, комент, підписка, і я розіграю 3 таких набори. І через 10 днів після публікації відео я відправлю їх вам. А це вже останній карасик на сьогодні. Досить я вже їх наловив, відпочив. Зараз буду збиратись, покажу вам улов. Поговоримо про висновки. Ну і буду вирушати додому.
І так, друзі, вже майже все зібрав. Залишилося ще от змотати два вудилища. Ну і давайте зараз покажу результат. Так, давайте, щоб наглядніше бачити. Опа. Ох ти. Так, щоб не втікли. Трошки на сторону. О! От подивіться на ось цих от. Ось цих от карасів. О, дивіться, які красені. Ну, кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.